Слава Богу, брати та сестри, мир Божий вам. Хочу подякувати Богу за можливість бути серед вівці Господні, які пильнують за голосом свого пастиря і за іншим не йдуть. Я пригадую один момент, з братом одним розмовляли, він мав таке якусь худобу, знаєте, коли він приїхав, він власник тої худоби, але в цієї худоби є пастух. І коли він як власник прийшов і почав промовляти до них, вони на нього не реагували. Але на того, хто їх годує, вони просто дивилися. Він каже: "Альо, я ваш господар". Але саме відношення до Божого стада, саме присутність там, де є Боже стадо, відкриває і голос того, який для нас сьогодні промовляє. Хочу вас завірити, друзі, що вівці 21-го сторіччя, вони не змінилися, вони так само, як були в часи Ісуса. Вівці зрозуміють. Вони залишилися саме такими. І коли ми свідомо беремо до уваги Боже Слово, яке налаштовує нас на побожне життя, ми можемо бачити Божу славу. І вона відкривається, де ми не є. Бо ми розповсюджуємо з собою пахощі. Чуєте, друзі? Пахощі. Коли ти приходиш десь в ім'я Ісуса Христа, і ти дійсно шукав Його відповіді, шукав Його дотику, шукав Його відкриття, коли все твоє життя присвячено саме тому, щоб знайти того, який пообіцяв тобі бути вірним, і сказав, що буде приготовляти там місця в небесах, де дуже хотів би, щоб ми були. І Він все для того робить. Слава нашому Богу. Він дійсно все це робить. Деякі речі, які відбуваються в нашому житті, <clears throat> ми маємо зрозуміти, що без волі того, хто створив цей світ, навіть якщо це випробування, навіть якщо це боляче, навіть якщо це боляче. Знаєте, вівця, яка терпить біль, вона буде бліяти, вона буде давати знак, що мені боляче. Але я вам скажу, що вона ніколи не вкусить. Ніколи не вкусить. Бо то вівця. І Господь приводить такий приклад для нас з вами, якими ми маємо бути. Я, буваючи в багатьох зібраннях, зауважував таку просту річ. Досить часто на зібраннях кажуть: поверніться один до одного і скажіть, Бог тебе любить. І знаєте, ми визнаємо, це дуже просто сказати, Бог тебе любить. Але друга частина тої заповіді, ти мусиш сказати, я тебе люблю. А тут уже може бути проблема. А тут уже може бути проблема. І це має бути та Божа повнота, в якій ми дійсно заохочені любити один одного. Бо якщо ми не любимо один одного, ми не є учнями Ісуса.
Бо це відмінна така риса характеру, погляду на життя, що якщо ти учень Ісуса Христа, ти мусиш любити свого ближнього. Ти мусиш любити свого ближнього. Буваючи в багатьох спільнотах такі, знаєте, ну, дякую Богу за те, що за місяць, знаєте, жодного дня без служіння, і на день було багато служінь, багато дуже перельотів, дуже переїздів. От, але все одно є бажання продовжувати служити, незважаючи на втому, незважаючи на стан здоров'я, просто ти линеш в Божу присутність. Я вчора під вечір, коли повернувся, знаєте, я з великим задоволенням мав спільність з нашою домашньою групою. Чудові молитви, чудове Слово Боже, яке звучить. Сьогодні вже четверте служіння, і ще після цього п'яте буде служіння. І в цій посвяті до Бога відкривається наша плідність. Бо чим більше ми є з Ісусом Христом, тим більше в нас буде плоду, який буде намножуватися. І тоді, коли ми щось робимо в ім'я Ісуса Христа, ми робимо з надією. Навіть якщо випадки такі надзвичайні і, знаєте, були такі, мабуть, суперечки навіть між лікарями, чому не можемо допомогти, і те інше робимо, така країна, знаєте, квітуча, і все в них добре, і все в них найкраще в світі. Але є хвороби, які вважаються в них невиліковними, або недосконале дослідження, або ще щось, як вони вважають, щоб якось пояснити, чому нема одужання. Чому нема одужання? Я пригадую одну реанімацію, так попередили дуже терміново, бо хвороба дуже так швидко прогресувала. Це сепсис, запалення крові. І спочатку вважали, що вкусила молодого брата. От, і там дослідження, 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 йому стає все гірше і гірше. І на час, коли нас запросили туди відвідати цю реанімацію, і так, ну, я перше бачив, що в Америці за шторкою реанімація, знаєте, тут якийсь дід лежить, помирає, і кажуть, ви тільки тихіше, брати, тихіше, бо там людина може померти, якщо ви будете голосно. І так за шторкою відкриваєш, там наш брат лежить. Дуже висока температура, таке запалення руки, вона така надута, гаряча. От, і на той момент, коли ми приїхали, нас терміново просили це зробити, бо мали вести на ще дослідження, ще робити операцію, і нирки почали відмовляти. І от молода дружина, молодий брат, і таке, знаєте, недостатньо світло. І ми таки ще втрьох приходимо на те місце, і там дорога була ще перекопана, були проблеми, і нам <clears throat> трошки кажуть, швидше, швидше, бо ви не встигнете. І ми таки вже бігаємо по тій лікарні, щоб знайти, і заходимо в цю реанімацію, і бачимо таку, знаєте, вразливу картину. А що буде далі?
Друзі, коли ми виконуємо Боже повеління, якщо ми покликані і робимо саме те, що Господь поклав в своїй владі, щоб ми робили, ми маємо вірити в те, що обіцяв Господь. Ти маєш не вірити своїм очам, бо картина дуже сумна була, але вірити в це слово. Як ми сьогодні чули, ми приходимо через освячення, через навернення до Бога. І така простенька молитва. І знаєте, коли клав свою руку на нього, вона така здоровенна стала, і такий жар від тої руки, як поліно, що з вогнища дістали, знаєте, але молитва віри. Але святий єлей, який сьогодні буде на головах тих, хто мають хворобу, робить свою справу. На наступний день йому зробили операцію, розрізали руку і просто зашили, там нічого не було. Але сепсису вже нема. Почалося одужання, нирки запрацювали, і лікарі просто в розпачі. Що це сталося? А сталося, друзі, що Господь не змінився. Він вчора і сьогодні той самий. Знаєте, деколи люди вважають, то випадковість. Але коли ми стаємо свідками тих випадковостей кожний Божий день, я розмірковував над тим випадком. І знаєте, коли такі речі відбуваються, тобі хочеться ще більше підтвердження, ще більше підтвердження. І тут раптом брат каже, слухайте, те, що в мене 3 роки страждає спина, щось з хребта зламало, там якийсь цемент клали, і поганий стан, навіть поворухнутися не може. Лікарі там вирішили допомогти, ще якусь вакцину ввели, стало ще гірше. І вона ледь, ледь розмовляє. І ми приходимо, вона така лежить, щось під спину собі підклала. Але Боже Слово, воно спонукає нас продовжувати вірити. Продовжувати вірити. Ви знаєте, деякі люди є, що раз побачили, мені більше не потрібно, я вже впевнений. Але чи бувають в нашому житті випадковості? Ну, просто випадковості. Ну, десь голова заболіла, десь там печінку прихопила, десь нирки. Ну, випадково. Ти там чаю попив, поспав, прокинувся, нічого нема. Та, якась прикрість сталася. Але коли ти просто намагаєшся бути там, де дихає Дух Господній, алілуя, а Він дихає де хоче. І ти не знаєш, звідки Він прийде і де піде. Але в тому випадку десь є ти. І є твоє служіння, є твоя посвята, брати та сестри. І коли ми виконуємо це слово, ми молимося. І така, знаєте, була названа молитва, начебто літня жінка вже, і довший час в вірі, діти віруючі, але така прикрість. І вона каже, я згадала. Я згадала. І вона сказала причину, яка її бентежить. І вона визнала її перед всіма, і ми просто звершили молитву. Знаєте, яке було наповнення Духа Святого. Я біля неї стояв на колінах, в неї аж жили напрягалися. Думаю, де міць взялася в цій жінці так волати до Бога?
І Бог її почув. Слава нашому Господу. Встань! І вона встала, і вона присіла, і стала ходити. І всі були здивовані, що Господь просто так раптово прийшов в її життя, не дивлячись на діагнози, на хребта, на всі болі, вакцини, але Бог її піднімає. Слава нашому Богу. І зауважуючи про все те, що ми сьогодні говоримо, читаю післання до євреїв, 10 розділ, 23 вірш. Непохитно тримаймося визнання надії, адже вірний той, хто обіцяв. Будьмо уважні один до одного, заохочуємо до любові та добрих діл. Не залишаємо своїх зібрань, як то деякі ввели у звичку, але заохочуємо один одного, і тим більше, чим більше бачити, що наближається День Господній. Ми шукаємо сьогодні лиця Господнього. Ми дійсно можемо мати якісь звички. Добре, вони були б такі, як каже нам Святе Письмо. Добра звичка – перебувати в Домі Божому, перебувати в молитві, чинити правду, добро. За тим стоїть Господь. І це слово, яке сьогодні дає нам можливість саме непохитно триматися визнання надії. Я визнаю цю надію. За всім, що ми робимо, переконливо, нас можуть не зрозуміти, з нас можуть глузувати, можуть причиняти нам біль. Але якщо ми стоїмо на засадах Божого Слова, якщо ми залишаємося вівцями Господніми, ми ніколи не втратимо можливості бачити нашого Господа в дії. Ми будемо здорові, ми будемо натхнені, ми будемо щирі, з великим бажанням служити тим людям, хто сьогодні потребує Його участі, бо ми про нього знаємо. І знаєте, дуже, дуже приємно і дуже важливо, коли в твоїй свідомості ґрунтовно звучить Боже Слово. Ти хочеш про це говорити завжди. Їдеш, літиш, з ким зустрічаєшся, тобі є бажання говорити таксистам, супутникам твоїм, просто перехожим людям, що Господь Ісус, Він царює. І в твою проблему, цікавий час, знаєте, де мені не приходилося бувати, всі зразу про свої проблеми. Всі проблеми. Що в Польщі, що в Германії, що в Америці, що в Україні. Зразу про свої проблеми. І люди цього світу, на жаль, вони ще не знають, що Господь переміг це все і дав нам сьогодні можливість налаштуватися на побожне святе життя. Ми будемо йти до молитви. І після цього ми будемо ще, пастир буде закликати до молитви за зцілення, але перш за все, давайте ми визнаємо свої недоліки, визнаємо свої негаразди. Можливо, я щось не так розумію, можливо, я вже погриз когось. Хай Господь простить, хай Господь помилує і дасть можливість залишатися вівцею Господньою. Бо саме до них Буде простягнутий жезл благовоління. А тучна, буйна, або ті, що по ліву сторону, з ними буде особлива розмова у Господа, і вона дійсно буде. І знаєте для чого? Бо Він продовжує любити і тих, і інших, бо Він є Господь любові. І сьогодні, коли ми підперезуємося саме тою думкою: Боже, мені потрібен Ти, мені потрібен Твій дотик, Господи, Ти бачиш тягар мого серця. Коли я не можу ближньому сказати, я тебе люблю. В мене є якась проблема, через яку я не знаю, що відбувається, але все йде шкереберть, начебто земля йде з-під ніг, але Господь зупиняє цей час і промовляє до наших сердець. Давайте будемо уважними один до одного, щоб не відпасти. І будемо любити на основі Божого Слова. Йому нехай буде слава. Ідемо в молитві освячення до нашого Бога. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за цей молитовний вечір, який Ти створив для слави Твого імені. Боже, ми потребуємо Тебе, Господь. Ми потребуємо, Боже, злиття Духа Святого, Боже наш. Алілуя. Ми потребуємо, Господь, того щирого бажання ще більше присвячувати свій час для того, щоб шукати Тебе, щоб перебувати в Твоїй волі, навчитися любити і поважати, шанувати свого ближнього в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса Христа нехай відкриється розум до пізнання істини, яка може зробити людину вільною. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе, Боже, збережи нас в пронзенних руках Ісуса. Збережи нас, Господь, від всяких хибних думок, Боже. Господи, щоб наше милосердя, Господь, яке має відкривати для багатьох людей Твою щирість і Твоє сприйняття, Боже святий, наших молитов, нашого побожного життя, як ми вважаємо, як ми шукаємо Твоєї волі, як ми, Господи, відчуваємо Твій дотик святий, Авва, Отче, амінь, алілуя. Бо ці земні пустелі, їх стає все більше і більше, Господи. Але коли ми змінилися в Твій образ, Боже, ми більше не бажаємо бути такими, якими ми колись були в тому світі. І тому Ти застерігаєш нас, Господи, що ми трималися біля Твоїх святих ніг. І ми так робимо смиренно, в послусі, Боже, ідемо за голосом Твоїм. Боже, дякуємо Тобі за цю можливість, Господи, свідчити про Твою славу, свідчити про те, що Ти дійсно є Бог нашого життя. Свідчити про те, що Ти ведеш нас до перемоги, Господь, алілуя. Що б ти не казали, як би не сходилися хмари над нами, Боже святий, Ти є світлом нашого життя, і Ти промовляєш до глибини нашої душі, що Ти той самий Господь, що пильнуєш за кожним із нас, і в Тебе є необхідне, Господь, де ми збочили, прости. Освяти наші думки, наші побажання, наші, Боже, відчуття, Господи, Нехай кров'ю Твоєю святою будуть змиті, алілуя. Нехай прийде Твій мир і спокій, обіцяний від Тебе, Боже, нехай так стане, алілуя. Алілуя, бо знаємо, Ти себе зректися не можеш, Господи. І той Дух Святий, який сьогодні перебуває в Твоїх дітях і єднає, Боже, алілуя, алілуя, відкриває нам ті можливості, які для багатьох втрачені, які для багатьох зневажені, Боже, але Ти дієвий саме в Твоєму Слові. І саме через Твоє Слово, Боже, Ти промовляєш ту істину, яка не зміниться повік. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти є Господь нашого життя. Хвала Тобі і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.